У суботу гетьман Рунь-Вейцорії Павло Скоропад офіційно скликав новий уряд та за допомогою нового отамана міністра сформував його. Також він вже опублікував офіційний документ. Тож хто був назначений на посади, дивіться в сюжеті. Сьогодні, 28 червня, у столиці Рунь-Вейцорії, місті Квій, було оголошено про глибоку реформу Ради міністрів, затверджену особистим указом його світлості гетьмана Павла Скоропада. Згідно з документом, який набрав чинності з моменту підписання, урядова структура зазнала системного оновлення, спрямованого на ефективніше управління, впорядкування міністерських повноважень та зміцнення державної вертикалі. Серед ключових змін: Міністерство закордонних справ трансформоване у Міністерство міжнародних зв'язків. Міністерство торгівлі отримало нову назву – Міністерство торгівлі і ремесла. Замість Міністерства праці створено Міністерство ресурсів і видобутку. Міністерство освіти перейменоване на Міністерство народної освіти. Об'єднано Міністерство внутрішніх справ і Міністерство оборони у єдине Міністерство безпеки та порядку. Міністерство фінансів реформовано в Міністерство фінансів і доходів. Міністерство охорони здоров'я перетворене на Міністерство народного здоров'я. Вперше в історії держави запроваджено посаду державного секретаря Рунь-Вейцорії. Також офіційно затверджено оновлений склад уряду, що набув чинності з цієї дати. Отаман-міністр Федір Лизогуб, віце-отаман-міністр Георгій Кістяковський, міністр торгівлі і ремесла Остап Шматько, міністр ресурсів і видобутку Гліб Кам'янецький, міністр народної освіти Микола Лисенко, міністр продовольства і фермерства Микола Гарбузенко, міністр безпеки та порядку Сава Ловцембо, міністр фінансів і доходів Дмитро Ржепецький, міністр народного здоров'я Данило Зівляр, міністр міжнародних зв'язків Денис Дорошенко, міністр юстиції Катерина Чубинська, державний контролер Рунь-Вейцорії Євген Вартич. На своїх посадах залишилися міністр логістики Антон Бутенко, міністр молоді та спорту Дмитро Лубнін. Гетьманська канцелярія зазначає, що ці зміни покликані зміцнити виконавчу владу, покращити координацію міністерств та забезпечити високу ефективність у виконанні державних завдань, передусім у сфері безпеки, економіки та освіти.
Закликаю вас, міністрів, служити на вірність вейцорського народу, виконувати свої обов'язки та надавати безпеку, суверенітет та налагодження життя нашій країні. Тому я вам усім довіряю своїм серцем і тим, що Вейцорський народ має жити більш краще, ніж коли раніше.
Уточнення для гравців і мешканців. Всі органи місцевої влади зобов'язані узгодити свої дії з новими міністерствами протягом 2 тижнів.